Місто боролося, наші герої там ціною, я не знаю, яких зусиль, яких залишалися там до останнього. Вона досить статична. Небо палає.
І монумент літака – єдине, за чим можна було пізнати місто після російського вторгнення, розповідає художниця Олена Мурашкіна про картину «Бахмут». Вона одна з 18 в експозиції «Життя крізь війну».
Харків. Хто знає Харків, той знає Градусник називався, так? Це популярне місто для зустрічей місцевих, яке знаходиться у самому центрі міста, і всі зустрічаються під градусником.
Та інші місця, які знає кожен харків'янин, є на цій картині з серії «Міста-герої, міста, де наші герої», якими мисткиня доповнила експозицію. Спочатку, каже, для неї писала картини лише про рідний Маріуполь.
Моє місто в окупації, воно в моєму серці. Я вірю в те, що ми його повернемо, але я звернула увагу на те, що коїться в Україні попри Маріуполь. І це теж є велика біль, що руйнуються наші міста.
Особливе місце, зі слів Олени Мурашкіної, займає картина «Азов» із українськими захисниками на фоні «Азовсталі».
Це люди, які не дали в 2014 році окупувати мій Маріуполь. Я це супер добре пам'ятаю. І які у 22-му завадили пройти далі на Запоріжжя, на Дніпро, і хто його знає ще куди.
Це і картина нагадування про оборонців Маріуполя, які зараз у полоні. Художниця каже, захоплюється тими, хто виходить щоп'ятниці в середмістя Хмельницького на їх підтримку.
По поверненні, коли ти відчуваєш, що ти кинутий всіма, коли у тебе ти в бульбашці, яка не пробиває світло того, що Україна тебе чекає і що у нас тут коїться, і вони приходять і бачать це, один цей емоціональний порив вже вартує того.
Ці картини Олена Мурашкіна писала в Хмельницькому, куди переїхала через повномасштабну війну. Її оновлену виставку розмістили в обласній бібліотеці для молоді. Тут вона, зі слів організаторки заходів Оксани Березької, триватиме місяць.
Діти і молодь дуже активно відгукуються і пропонують навіть популяризувати цю тематику для того, щоб наше суспільство не забувало саме про ті проблеми, які є.
Доповнити цю виставку художниця хотіла б картинами про закінчення війни. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.